Давайте уявимо місто, де кожен камінь дихає історією, а кожен куток розповідає про великих людей. Все це, звісно, про Оксфорд. Тут переплітаються традиції та інновації, створюючи унікальну атмосферу, яку ви не знайдете більше ніде. Тож давайте починати.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося на такому, напевно, легендарному місці, про яке кожен нас чув і, може, навіть колись в дитинстві тут хотів вчитися. А може, хтось з вас тут і вчився. Це Оксфорд. І, звісно, ми знаходимося біля найголовнішого, що тут є, про яке все чули, це Оксфордський університет. Сьогодні спробуємо щось з вами подивитися і оцінити це місце, чи варто взагалі сюди приїжджати.
Але спершу розповім вам, як дістатися з Лондону до Оксфорду. І це дуже легко, бо між цими містами курсує цілодобовий автобус Лондон Оксфорд Тюб. І ми відправлялися зі станції Вікторія. Автобуси ходять кожні десять-двадцять хвилин. Купити квитки можна у водія або заздалегідь онлайн, як ми і зробили. Поїздка займе близько півтори-дві години, залежить від трафіку, і автобус привезе вас прямо в центр Оксфорду, тож відразу можна розпочинати пригоди. Але ще одна порада. Якщо будете їхати до Оксфорду у травні, то перевірте дати випускних.
Все зачинене, все, все зачинене. Closed for visiting. Саме сьогодні. Просто ми, ми з чоловіком, ви знаєте, як завжди, ми знаємо, коли потрібно приїжджати. Саме в день, коли в них випускні. Клас. Зате дзвоник якийсь почули.
Як ви вже зрозуміли, то саме ми приїхали на випускні, і більшість місць, які ми хотіли відвідати, були зачинені, тому, будь ласка, слідкуйте за цим.
Так, друзі, зараз ми прийшли на Covered Market, тобто накритий ринок тут в Оксфорді. Насправді це одна з найбільших достопримічательностей, так, цікавих місць цього, а, цього міста через це, те, що це дуже старе місто. В тисяча сімсот сімдесят четвертому році було відкрито, тому зараз підемо прогуляємось і подивимось, що взагалі вона себе представляє. Ну, поки що я бачу багато кафешок тут. Кафешки тут продаються.
Це як наш центральний ринок.
Напевно, напевно, так, але дуже старий центральний ринок. Тут треба, напевно, я так розумію, можна замовити собі якийсь весільний торт. Бачите? Он навіть, ой, щось роблять, дивіться. Мені здає, ну, мені цікаво, он, бачите, і там уже торт також роблять. Напевно, це частина чогось буде. І ось частинки, бачите, чогось, а там уже якийсь такий величезний торт. Загортають стрічкою. Це просто-просто витвори мистецтва. Подивіться. Це ота реальна та валізка, яка скоро буде поміщатися Ryanair і більше нічого. Просто подивіться на розмір. Так і написали Ryanair Cabin.
Просто не подивіться на нього. Це так прикольно. Це просто так прикольно.
І незважаючи на випускні, ми все одно змогли потрапити в дуже-дуже круте місце в Оксфорді.
Через захід, який сьогодні проходить тут, це саме випускний, можна зайти о, всюди лише з е, групою. Ну, як всюди, майже нікуди, але в бібліотеку можна зайти лише з групою. І тут група, е, скажімо так, п'ятдесят плюс і ми. Любителі ходи- ходити по бібліотекам.
А мова йде про Бодліанську бібліотеку або просто Бодлі, як її ласкаво називають місцеві. Вона є однією з найстаріших в Європі. Її заснували ще у тисяча шістсот другому році. Вона настільки важлива, що кожна книга, яка видається у Великобританії, повинна мати копію в цій бібліотеці. Її колекції налічують тринадцять мільйонів друкованих видань. Серед скарбів цієї бібліотеки це рукописи Шекспіра та рукопис Аліси в країні чудес Льюїса Керрола. Підземелля Бодлі величезне, воно простягається на понад одинадцять поверхів. І, звісно, бібліотека стала декорацією для багатьох фільмів і серіалів, як от Гаррі Поттер або Відкриття відьм. В цьому місці відчувається справжня магія часу, тому відвідати її просто необхідно. Наступним місцем, яке було відчинено, стала університетська церква Святої Діви Марії. Вона одна з найважливіших історичних споруд Оксфорда, яка служить не лише релігійним, але й академічним центром з часів середньовіччя. Її історія сягає дванадцятого століття. Університет використовував церкву для проведення важливих університетських церемоній, включаючи лекції та дебати. Цікаво, що у п'ятнадцятому столітті тут читали свої проповіді такі відомі постаті, як Джон Вікліф, реформатор, чиї погляди заклали основу для протестантської релігії. Це місце буквально пронизано академічним і релігійним життям Оксфорда, тому воно чудово підходить для того, щоб ще більше відчути атмосферу середньовічної Англії.
Коротше, черги – це наше друге ім'я. Зараз хочемо піднятися на башту. І тут отака черга. Вони запускають по декілька людей. Коротше, так треба стояти, чекати. Коштує це шість фунтів з людини.
Вежа церкви побудована у сімнадцятому столітті і є однією з найвищих будівель Оксфорда, тому вид звідти вражає. З висоти вежі можна побачити старовинні споруди коледжів Оксфорду, який розкинувся на кілька кварталів. Перш за все привертає увагу купол Бодліанської бібліотеки та Радкліфської камери, однієї з найвідоміших пам'яток міста.
Друзі, піднялись ми на цю вежу. Просто подивіться, яка краса. Ось він, Оксфордський університет. Просто, знаєте, от яким його собі уявляєш. Тут така гарна бібліотека, в яку знову ж таки нас не пускають. Але це просто неймовірно. Коштує всього лише шість фунтів. Ну, взагалі для е, Великобританії нічого. Тому якщо ви будете тут, обов'язково підніміться, бо, ну, реально, це просто захоплює дух.
Просто подивіться на цей краєвид. Це, це щось, це нереально. Тут просто відчуваєш, що тут століття історії. Однозначно просто лайк Оксфорду, мені дуже подобається. <laughs> А, дивіться, такий прикол. Ось вам історія, а тут у людинки комфорт. Все є, що потрібно. Клас, я б так жила, я б так жила, так. А, тут дуже класна, а, класні сходинки, де можна просто вбитися. Тому вони тут пускають по черзі, скільки людей зійшло, стільки й виход, заходить, бо це нереально тут розійтись, подивіться просто, я не знаю, напевне, люди раніше були набагато менші, ніж зараз. Бо навіть мені тут досить складно, а моєму чоловіку, який, ну, якби і вище, і більше, то це взагалі.
No, no hesitation. No.
Можливо, ми сьогодні навіть куди- кудись зайдемо. Якийсь коледж Магдалени. Коштує вхід скільки? дев'ять п'ятдесят з людини. двадцять доларів з людини. Представ... Уявіть собі. Тут, звісно, дуже дорого.
А це виявився не якийсь там коледж Магдалени, а один з найпрестижніших коледжів Оксфордського університету, який був заснований ще у тисяча чотириста п'ятдесят восьмому році і назвали його на честь Марії Магдалени, а правильна вимова назви коледжу Мадлін.
Це, це дуже схоже. Це дуже схоже на Хогвартс. Просто подивись. Реально просто. У мене немає слів. Це дуже гарно. А тут, дивіться, називається «Хто любить правила, а хто ні». Написано: тримайтеся подалі від трави. Що люди роблять люди? Вони, звісно, лежать на цій траві. І тут всюди так. <laughs> Дивіться, прикольно. Так, я знаю, що я дуже багато знімаю всього непотрібного, але от будете тут, побачите і зрозумієте, чому я це роблю. Бо це просто нереально гарно.
Краса коледжу нас дуже вразила, тому ми гуляли там більше години і зголодніли. Після того вирішили зайти в ресторан The Ivy. Це місце з розкішним інтер'єром, яке пропонує класичні страви британської кухні.
Так, коротше, ми зайшли в дуже гарне кафе, я не знаю, ресторан. Називається отак The Ivy. Бачите? Працює більше ста років воно, до речі, і тут ми з вами спробуємо традиційну британську Afternoon tea, так називається. У них з три- з третьої до п'ятої години є така традиція пити а, типу, чай з чимось. І ось я хочу дуже спробувати, бо насправді це дуже цікаво, і спробувати їхній традиційний afternoon tea. І я думаю, що буде дуже цікаво, і я вам звісно, все покажу.
Коштує таке задоволення майже тридцять три фунта, що набагато дешевше, ніж в Лондоні.
Yeah.
Light, camera, action.
Yeah. Опа.
Вау!
Great.
Вау!
Так.
Ох уж цей антураж. Дайте я посуну, буду вам розповідати щось. Так.
Так, трохи.
По-перше, це тут е, це чай. Чай. Що я вам хочу сказати? Він ніби гарний, все, але він у заварних пакетиках. Ну, я так розумію, їх роблять на замовлення, а не наскільки вони прям індивідуально зроблені на замовлення, чи це просто з однієї фабрики, це вже інше питання. Будемо діяти традиційно по-англійськи, додавати молоко.
Si yo estoy oyendo algo, podría estar totalmente equivocado.
І моєму чоловіку також додамо молочка.
Piedras, bueno.
Традиційна.
Entonces, ahí
Так. Можна ще додати цукру, я не знаю. До, додам, а, дивіться, тут є ще, напевно, це цукрозамінник. Так, це цукрозамінник. Можна додати такого гарного коричневого. Наступне.
hay algo
Наступне. Давайте подивимося.
que no me cuadra.
У нас знизу є сендвічі.
Pero claro,
Це, наприклад, сендвіч з куркою. Зараз я спробую його. По-перше, він гарячий.
no le
По-друге, тут дуже смачна булочка, але я не дуже бачу багато начинки, але вона відчувається. Далі. Також тут є ще сендвічі отакі. Я не знаю, з чим це. Ще сендвіч з лососем. Отак, з лососем. Далі, якщо вам не видно, є ось така ще штучка. Тут такі булочки з родзинками, на які можна намазувати джем, це у нас масло, ну і свіжа полуничка.
A mí es que me llamó, eso me llamó mucho.
Тут у нас якийсь отакий десертик у вигляді просто такого гарного. Так, і ще у нас два вельвети червоні. Потім горіхове таке от, дивіться, горіхове тістечко. Ой-ой, зараз.
A la que para quedar embarazada casi había que perder.
І сок. Тож, давайте їсти.
Ресторан в цілому нам дуже сильно сподобався, і на двох ми заплатили сімдесят чотири фунти стерлінги, що дуже небагато. Після того ми ще трохи пройшлися по Оксфорду, подивилися на місцеву річку з човниками, де люди відпочивають і плавають, і час було повертатися вже до Лондона. Але цей день він ніколи не зникне з нашої пам'яті, бо подорож видалась просто неймовірна. Тому кожному рекомендую обов'язково, якщо ви маєте можливість, приїжджайте до Оксфорду, бо таке місце, місце такої сили історичної ви просто ніде більше не знайдете.